Вітаю! З вами рубрика «Двері вашої мрії» та, можливо, це саме ті двері, які ви так довго шукали. До вашої уваги двері торгової марки Арма модель 711. Представлена у кольорі графіт та спил коньячний. Для того, щоб полотно не просідало, має три завіси та два антисрізи. Це ускладнює злом шляхом зрізання петель. Не хвилюйтеся, ви у безпеці. Товщина полотна 75 мм, зовнішня та внутрішня накладка по 16, двері укомплектовані фурнітурою Quadro Black чорного кольору та мають два циліндрові замки, основний з яких Калє, а це фірма, яка давно зарекомендувала себе на дверному ринку. Має два контури ущільнення. Один знаходиться на полотні, другий знаходиться на коробі. Короб товщиною 80 мм, закритий, утеплений. Тепло та звукоізоляція здійснюються підвищеною щільністю мінеральної вати, а також із плюсів це приховане кріплення лиштви. Сказала все як є, без води. Але якщо потрібна більш детальна інформація, звертайтеся до вашого менеджера. Хай щастить!